Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прибув Ісус у Гадаринський край, а там були такі два біснуваті, що жили в гробах. І всі люди знали то місце. Вони обминали то місце. Та стежка, яка була така напряму, вона навіть трохи почала заростати, люди перестали там ходити. Вони, як дикі звірі, кидалися на людей, лякали людей, люди боялися. Дітям забороняли там гратися, щоб навіть туди близько не ходили. А місце було таке відлюдне, там було пасховисько, там свиней пасли. А якщо пасли свиней, а ми говоримо про євреїв, то ми розуміємо, що це були не дуже євреї, бо євреї не їдять свинину. Тобто це були краї, так би сказати, не дуже рідні для євреїв, чужі. І Ісус іде. Іде на цю чужину, щоб проповідувати Слово Боже. І ось йому виходять на зустріч ці два біснуваті. І як традиційно вони привикли, що як вони вискакують, люди від несподіванки, хто падав на землю, хто тікав, лякалися, бігли. І тут наоборот. Вони відскакують, хочуть бігти до Ісуса, а вони чують, що вони не можуть до Нього приблизитися, тому що їх було охопила велика кількість демонів. А демони не можуть відчувати себе комфортно, коли є присутній Дух Святий, коли присутня Божа сила і Божа святість. І вони зрозуміли, що тут вже не вийде, Христос не тікає, а наоборот, вони себе почули безпорадними. І поблизу паслося стадо, о, стадо свиней. І розумієте, що? Христос їм нічого не каже. Христос не каже: іменем Бога Всемогутнього виганяю вас із цього чоловіка з одного, виганяю з другого. Ні. Його присутність, сама присутність Ісуса заставляє демонів рятуватися. Демони, які прорвалися якось у цей матеріальний світ, вони також мають лазейки, так?
І коли вони себе тут, коли на них, коли вони знаходять людей, які дають їм притулок, це можна порівняти, знаєте, нелегальне перетинання кордону. Коли десь є якась лазейка, можна пролізти, і потім ти попадаєш у ту іншу державу, і знаходяться люди, які тобі кажуть, та ми тебе тут приймемо, де тут будеш жити, а ми тобі трохи будемо давати їсти, а потім підеш на роботу, будеш нам віддавати. З демонами та сама історія, тільки складніша. Бо ціну, яку вони беруть, це ціна нашої вічності. І ось таких Христос показує таких людей, які дають притулок злим. Ви скажете, Боже, як добре, що сьогодні нема таких людей. Я вам скажу, що є. Є люди, які злим духам дають притулок, де злому духові комфортно. А де йому комфортно? Там, де далеко нема Бога. Там, де немає святості. Звідки я вам це розказую? Бо тому що демони сказали до Ісуса, позволь нам піти в то стадо свиней. Видко, що там святості не було, ні? А чого не сказав у пастухів піти? Бо у пастухах не було місця злому духові. Це були чесні люди, яким їх наймили на роботу, і вони робили свою роботу. І робили її добре. І злий не мав місця у тих пастухах. Але йому, щоб зачепитися, він не може бути в дереві чи в камені, він мусить бути в чомусь живому. У свинях нема святості. І тому туди вони і залізли. Що робить стадо свиней? Кидається в море. Народи, ви чуєте мене? Ще раз зверніть увагу. Стадо безбожників – це як стадо свиней, де диявол має місце і знаходить собі там притулок. Що робить з тими людьми? Як з тими свиньми, у море. Смерть.
Яку ще підказку Бог мав би дати своєму народу? Ви скажіть мені. Яку би ще шпаргалку мав би вам передати, щоб ви розуміли місце обітання, місце мешкання злих духів? Де ті люди жили? Десь на цвинтарі ховалися. Чому на цвинтарі? Бо на цвинтарі хоронять померлих, які вже з цього світу відійшли, які в цьому світі вже не мають нічого, лише табличку пам'яті, коли народився, коли помер. Все, що лишилося у цьому світі, так? Решту все, на цім світі скінчилося його, його справа, його це. І тому оці люди живі, ходячи, мешкають у гробах, як символ того, що вони вже в цім світі місця не мають. Чому? Бо пустили злих духів у себе. Зробили їм притулок. А як зробити притулок? Відсутність святості. Як могли, так вивітрилися. Добро перестав творити, бо світ несправедливий. Служити ближньому не хочу, то що? Що, що я маю? Найдругі. А де держава най собі дбає за, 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 за тими, а чого то я маю там допомагати? Нащо мені то? І все. І так помало, крок за кроком, людина вивітрюється від святости, а туди злі духи, добрий день, ми, ми вже тут. І ви думаєте, що вони заходять, а це до вас так, якби якась болячка, та як рак тебе крутить, калічить, та як, та як якийсь там е, цей ревматизм чи ще щось, ти чуєш, Боже, лізуть в мене, стати не годен. Ні! Ви відчуваєте тоді облегшення. Позбувся тої роботи, позбувся тої відповідальності, такий, фу, слава Богу, вже нічого мені не в голові. Це в тебе лізуть, нечисть лізе в тебе. Чому святі себе так мучили постом, молитвою десь в пустинях? Щоб себе позбавити комфорту не для того, щоб страдати просто, а щоб місця злому духові не було. І коли ми трудимося у цьому світі, стараємося на роботі, де б ми не були, волонтери, допомагаємо нашим солдатам, допомагаємо іншим. Наше старання, воно нас приближає до Бога, бо Христос каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити. Я був у лікарні, ви мене провідали. Чуєте чи ні? Якщо кожен із вас хоч щось десь зробить, все, злий дух не має у вас місця. Якщо ви ні, ні одно діло милосердя не зробили, не молитеся, не ходите до церкви, не сповідаєтеся, не приймаєте святе причастя, ви взагалі не маєте життя в собі. Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі.
Ось вам пояснення про двох біснуватих і п'ять тисяч свиней, що кинулося в море. Пастухи побігли в місто, прибігають, і що місто вийшло назустріч Ісусові. І я думаю, ну спочатку от читав, ну, перший раз читав це, думаю, вийшли люди вдячні, що людей спасли, два чоловіка спаслися. Ні, їм важніше п'ять тисяч свиней. Чуєте, люди? Чуєте, чуєте чи не чуєте мене? Ми оцінюємо, що свині дорожчі від цих людей. Ні, Ісусе, не йди до нас, не йди, ми тебе боїмося. Твоя присутність нам тільки приносить жертву і шкоду. І я вам кажу, і Христос сказав ці слова, я вам повторю. Христос каже, я прийшов до вас не мир принести вам, а меч. І ворогами ваші домашні стануть вам. Тому що святість, яку ми приймаємо, слухаючи Бога, укріпляючи себе у вірі, святість не дає злому місця. І тому є люди біля вас, які вас дуже сильно дратують, а ви їх. Бо тому що ви святі. Ви наповнені святістю. І грішникам біля вас буде некомфортно. Вони будуть шукати у вас ваших помилок, вони будуть вас принижувати. Але згадуйте за п'ять тисяч свиней. Христос так якби намікає ціну. Не сприймайте це як ціну, як прайс-лист, ні. Але Бог показує. Оцю, оці двох людей спас, урятував і п'ять тисяч свиней. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!